ДТП з травмованими в Заудаївському мікрорайоні. 22 вересня близько 18-ї години зіткнулися два автомобілі. На місце аварії відразу виїхала група реагування патрульної поліції та слідчий райвідділу.
Правоохоронці провели огляд місця події, склали схему дорожньо-транспортної пригоди, опитали учасників аварії, свідків та очевидців.
Правоохоронці встановили деталі дорожньо-транспортної пригоди.
24-річний водій легкового автомобіля не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, у результаті чого допустив зіткнення з мікроавтобусом під керуванням 32-річного прилучанина, який рухався в зустрічному напрямку по своїй смузі руху.
32-річний водій мікроавтобуса, його пасажир та керманич легкового автомобіля отримали тілесні ушкодження. Одного з постраждалих госпіталізували до лікарні.
Транспортні засоби правоохоронці вилучили. Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними і неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
На сьогодні поліцейські встановлюють всі обставини аварії в Заудаївському мікрорайоні.